Вітаю вас! Домашнє завдання у нас буде вправа 6.5, вправа на переклад. В ній речення, структури яких ми вже пройшли. Це зірка, це кошеня, це хлопчик. Пам'ятаємо, називне речення it is або this is. Є тут речення "я бачу". Також пам'ятаємо I see і називаємо речі, які ми бачимо. Якщо в першій структурі, наприклад, it is a cap, it is a hat, ми можемо назвати іменник тільки в однині, то у реченні I see ми можемо казати багато предметів і в однині, і в множині, і перераховувати їх, якщо їх декілька. Після сьомого уроку є завдання. Тут нам дають англійські речення з перекладом. І розглянемо шосте речення тут. Say 7, 6, 4, 2, 5, 3, 1. Тобто скажи 7, 6, 4, 2, 5, 3, 1. Можна зібрати і утворити любе речення, де буде say, тобто скажи. І в лапках ми пишемо те, що ми просимо сказати. Наприклад, say a wolf and a fox. Скажи вовк та лисиця. Не забувайте за артикль a wolf and a fox. І хочу нагадати вам структуру називного речення, де ми просто називаємо якісь речі. It is a pen. Не забувайте за артикль однина, ставимо артикль a. It is a red pen. Артикль буде стояти перед означенням, яке відноситься до іменника pen. Red pen. Артикль буде стояти перед означенням, перед red, тому що це річ одна. І стосовно речення I see. I see two cups and one vase. Я бачу дві чашки і одну вазу.
Якщо ми ставимо числівник one, артикля вже не буде. Наприклад, I see a vase. Тобто або числівник one, або артикль a, який також означає однину, однину іменника. Вправа 6.6 також з листа. Вона схожа на 6.5, на вправу 6.5. Також на переклад, але там є слово рудий, малий, великий. Я вам тут записала руде кошеня, a red kitten. Red – червоний, перекладається червоний, але якщо це стосується тварин, то воно означає рудий. Малий little, a little cat також, як і в попередній вправі, і як за правилами взагалі, пишемо a little cat, тобто little означення, прикметник, і артикль стоїть перед прикметником, тому що це одна мала кішка, a little cat. І великий big, ви знаєте це слово, але я написала вам тут приклад. Якщо до іменника, наприклад, тут у нас star, іде декілька прикметників, декілька означень, то артикль буде стояти перед самим першим a big red star. І прикметник red буде в даному випадку означати червоний. Рудий тільки red, рудий – це тільки стосовно тварин. A big red star – велика червона зірка. Дякую, до побачення.